Hello, I am Anastasia. I am coach in Paris Saint-Germain Academy.
Ну, по-перше, добрий день.
Ти Владислав, я Владислав.
Адаптація супер.
Звісно, запалював тренер. Нокаут, нокдаун, я не знаю. Ай-яй-яй-яй-яй! Друзі, мої щирі вітання! Це ОФ Футбол Олександрія. Контент, який знурить тебе у саме серце команди. Сьогодні для Олександрії стартує п'ятий тур української Вібет-ліги. Ми приймаємо у рідних стінах Житомирське Полісся. Кожне тренування підвищує градус класної атмосфери в команді. Кожна гра додає нам сил та впевненості у собі. Тож сьогоднішній матч не виключення, налаштовані лише перемагати. Друзі, одразу випереджаю ваші запитання стосовно того, Вландо, що сталося цікавого за цей тиждень. Ух, а сталося доволі багато. Ну, прям дуже багато. О, там десь весілля. Наші аплодисменти, як то кажуть, на одну українську родину стало ще більше. І це топчик. Наші щирі вітання від усієї родини Олександрії. А стосовно того, що сталося, ой, багато чого сталося. По-перше, в світі на одного українця стало більше. У півзахисника Юрія Копини народився син. Матч Зоря Олександрії став дебютним для Дениса Шостака у складі нашої команди. День Незалежності України і день народження захисника Олександрії Сергія Логінова. Що спільного? Перша перемога ФК Олександрії два у чемпіонаті Вищої ліги Кіровоградської області. Розкажу, хто там запалював та хто став левом матчу. За обопільною згодою сторін Олександр Мельник залишив команду. А із новачків з'явився Артур Микитишин. Угода розрахована до травня дві тисячі двадцять шостого року. Також поговоримо про виклик до молодіжної збірної України Даніла Скорко, екзамен Сергія Кравченка та Сергія Симоненко, екскурсію ка ес ка Нікою, спілкування із діючим тренером дитячої академії футбольного клубу Парі Сен-Жермен Анастасією Кліпаченко та прийдешнім протистоянням батька і сина у п'ятому турі української ВВ-ліги. Скажете, ого, нічого собі новин. А я про що? Тепер давайте більш детально. У Юрія Копини народився син. Це неймовірно класна новина. Ми його усі привітали, ну а для вас зібрали невеличкий ексклюзив. Вітаємо з цією дивовижною подією. Розкажи про свої емоції, коли ти дізнався?
Е, Дізнався, коли народилася?
Да?
Е, Коли вчора народилася, я вчора зранку приїхав, ми зразу поїхали в лікарню. Операція тривала десь до години часу. Народився прекрасний хлопчик, який так, е, на таке свято, як День прапора, День прапора Державного України.
Козачок.
Тому ми дуже щасливі були з дружиною. Його звати Матейко.
Ага.
Народився п'ятдесят два сантиметри, три двісті п'ятдесят кілограм. Такий середненький, не, не великий, не худенький, не маленький.
Ну, <laughs> такі як надо, спра- справжній козак.
Середненький.
Ну тобі як татові респект, ти вже знаєш все.
Так.
І зрост, <laughs> і вагу, красавчик.
Так.
Е, ну ти наразі у нас зараз в Олександрії в команді. Хто з дружиною?
З дружиною батьки підтримують її всіляко, допомагають, чим можуть.
Ти плануєш десь ближчим часом поїхати до неї?
Ну, будуть перерви на збірній і надіюсь, що вийде вирватися на декілька днів.
Я так розумію, це первенець, да?
Так, це перша дитина.
Та, ну взагалі, як то кажуть, як то кажуть, знаєш, ам...
Синочок. Плюс один до команди.
да. <laughs> Зняв з уст. Я тобі, я тебе щиро вітаю від усього вболівальницького цеху, від усіх, усіх причетних до футбольної родини Олександрія. Це дійсно класна новина. У нас, знаєш, за цей тиждень, ну прям феєрія подій. У нас і день народження у Сергія Логінова, і в тебе народилася дитина, і, і багато інших подій, про які я розкажу у влозі. Тим не менш, щирі, щирі вітання. Усіх благ твоїй родині, усіх благ тобі. Хай все виходить, все, все буде якомога найкраще. І щоб у твого сина була класна, щаслива доля, щоб він жив у вільній, незалежній, перспективній, квітучій, класній країні. Адже ми все робимо для того, кожен на своєму місці, як то кажуть, на своєму фронті, щоб було саме так. Адже все це ми робимо для нашого майбутнього, для майбутніх поколінь.
Дякую.
Дякую тобі. Денис Шостак. Хто скаже, можливо, що свій серед чужих? М-м. Свій серед своїх. Класний хлопець вливається в колектив і показує змістовну гру. Дебютував у нашій футболці, як то кажуть, спеціально для вас перших вуст. Як враження?
Все добре, я дуже щасливий дебютувати.
Ти як вийшов на заміну, то реально підсилив. Ну я бачу, ти прям ну боровся, відбирав, віддавав. Пацани на тебе пасують, вони тебе бачать, на тебе грають. Тобто, як адаптація в колективі?
Адаптація супер. Як вийшов, старався віддати всі сили ради перемоги.
Молодець, тобі вболівальники передають вітання і дуже щасливий від того, що ти є е, в нашій команді. І я щасливий від того, що мій земляк теж є в команді.
Дуже дякую.
Полтава on fire. <laughs> Дякую, друже.
Дуже дякую.
Міцна скеля захисту футбольного клубу «Олександрія» Сергій Логінов відсвяткував свій день народження. Що ж таки спільного з Днем Незалежності і днем народження Сергія? Будь ласка. Сергій, привіт. Вітаємо тебе ще раз з днем народження, який тебе був. Вболівальники пишуть, ну, таке цікаве було питання, хочу тобі задати. Що спільного між Днем Незалежності і твоїм днем народження? Адже одна дата.
Е, ну, по-перше, добрий день, е, дякую за привітання. Е, я звик вже поєднувати ці два свята. Е, в нас країна вільна, демократична, незалежна.
Е, Тому я е, всіх вітаю. Одна відмінність, коли мене вітають е, в цей день, е, я також можу цю людину привітати, тому що в нас подвійне, подвійне свято.
Ну дивись, ми вільні, ми сильні, ми незалежні. Мабуть, це відноситься до тебе. Ти знаєш, така, такий міцний фундамент перед голкіпером, який захищає ворота. Сильний, <laughs> сміливий, у відбір йдеш прям ну on fire. Я знаю це, бо я бачу. Ось тому в будь-якому випадку спільного, як на мене, дуже багато. Ти трошки мене випередив, типу, коли тобі дзвонять і вітають, що кажуть перше? З днем народження або з днем незалежності?
Ну, я вже... Ні, по-перше, з днем народження, по-друге, зі е, державним святом, тому я теж всіх вітаю з державним святом.
Знаєш, мене знайомі, які святкують день народження тридцять першого грудня, <laughs> і кажуть, ну come on, я святкую вже другого січня, тому що всі дзвонять з, днем, з Новим роком, а потім вже з днем народження.
А,
Друже, усіх благ тобі, хай все виходить, здоров'я міцного.
дякую. Ну, все добре, дякую.
Олександрія два запалив чемпіонат Кіровоградської області. Ну, вибачте мене, маючи такий склад, інакше бути не може. Перша перемога. Щирі вітання. Отож для вас прямі коментарі від керівника команди. Олег, доброго ранку.
Доброго ранку.
А, вкратці для наших болівальників. А, минулий тур. З ким грали?
Ми грали з командою «Січ» Кропивницький.
Рахунок.
Рахунок перемогли три один.
Як там кажуть болівальники, апетит приходить під час їжі.
Під час їжі.
Там запалювали певні особи.
Да, так, звісно, запалював тренер. Тренер збірної Руслан Петрович Ротань.
Сергій Сергійович Кравченко.
Сергій Сергійович Кравченко, Володимир Іванович Єзерський і взагалі вся талановита молодь. Показала себе з найліпшої сторони.
Виклик до молодіжної збірної України Ю двадцять один Даніл Скорко. Дань, привіт, вітаю тебе. По-перше, знаєш, як там кажуть, коли виповнюєш усі настанови тренера, коли вдається гра на полі, коли забиваєш гол, по любасу отримуєш схвальні відгуки, прихильність вболівальників і запрошення у Ю двадцять один збірної молодіжної України. Скажи, це перше запрошення твоє чи ні?
Ні. Я був ще, коли Руслан Петрович був в молодіжній збірній, але то було дуже давно.
Вау! Ага. <laughs> Але ж було.
Десь, напевно, роки два-три тому.
Єсть.
Ну, молодь, молодіжну не перше, так.
Як взагалі, ну, як це відбулося? Тобі там подзвонили, тобі сказали, як, як це відбувалося?
Та спочатку мені написав адміністратор зі збірної, просто що я є в списках, щоб я скинув свій паспорт. Я скинув, але я думав, то загальний список, і там багато людей.
Ага. Ага.
А потім ми їхали сюди, мені подзвонив агент, поздравив мене.
Угу.
Потім вже приїхав на базу, і ми, ана, наш аналітик поздравив.
Не казав представлятися?
Казали, але то, то потім. Вже після.
Надо забити, да, спочатку вийти забити. <laughs> Зрозуміло. Ну, вболівальники дуже радіють, дуже тішаться, що в нас з команди люди всі прогресують, молоді, амбітні, знаєш, мають прогрес. Тож я тобі бажаю від обличчя усіх уболівальників, усіх тих, хто дивиться нас, бажаю тобі, щоб все вдавалося, щоб поступово потім, знаєш, незважаючи на вік національної збірної України, а там теж ще, дай Бог, там всі пацани потягнуться, там скорік, скорік, да, і навішай, навішай, і шуля, шуля, і всі діла, і, і будеш забивати.
Mm. Звісно.
Я за тебе дуже радий.
А, дякую.
Ем, невеличкі побажання або якісь привітання. Сьогодні у нас День Незалежності України. Друзі, ми щиро усіх вітаємо. Трошки побажань для вболівальників.
Для вболівальників, я думаю, в першу чергу в такий день всі, наша країна в такий важкий час для нас хоче одного – це перемоги для нас. Тому я і, е, щиро бажаю всім, е, всім людям перемоги в нашій рідній країні.
Щиро. Я доєднуюсь миру і перемоги. Хай все буде Україна і хай все буде його велич футбол. Здали екзамен на відмінно студенти Центру ліцензування УАФ. Тож про диплом, як то кажуть, в кармані. Я завжди знав, що талановиті люди талановиті в усьому. Сергій Кравченко, Сергій Симоненко. Студенти Центру ліцензування УАФ Кравченко Сергій Сергійович та Симоненко Сергій Юрійович здавали екзамени на продипломи. До Олександрії приїхав викладач Лазаренко Вадим Миколайович. Як бачите, світлини, зроблені нашим клубним фотографом Марією, говорять самі за себе. Екзамени пройшли бездоганно. Також у нас була екскурсія К С К Нікою. Діти були просто в захваті, адже не кожен раз ти приходиш на поле чемпіонату української прем'єр-ліги і ходиш, як то кажуть, святая святих в роздягальнях. Це було неймовірно. Ну, як мінімум, приємно, тому що дітки були здивовані, вражені і дуже-дуже щасливі. В Олександрію завітала Анастасія Кліпаченко. Для тих, хто, можливо, не в темі, пояснюю.
Анастасія Кліпаченко – це майстер спорту України та майстер спорту міжнародного класу з футзалу, гравець національної збірної України з футзалу, чотирьохразова чемпіонка України та п'ятиразова чемпіонка студентської ліги міста Київ, найкращий бомбардир та кращий гравець чемпіонату України з пляжного футболу, бронзова призерка Ліги чемпіонів, учасниця неофіційного чемпіонату світу. У складі збірної України у дві тисячі дев'ятнадцятому році потрапила до четвірки найкращих збірних чемпіонату Європи, а також є діючим тренером дитячої академії Парі Сен-Жермен.
Hello, I am Anastasia. I am coach in Paris Saint-Germain Academy at Arjan Bidaya. I'm coaching the U four H, U five, U nine and the girls team U twelve, thirteen years old. For me, in my experience, the perfect to start for kids to play football, this is from, uh, starting from four, five years old, when they learning new things, when they are more, uh, interested for everything. So this is became their habits when they play more, when they came for trainings. We are Paris Saint-Germain Academy. We are motivated and inspired for our kids to get their dream. Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія Кліпаченко, я тренер клубу Paris Saint-Germain на даний момент. До цього я працювала в клубі «Шахтар» дитячої академії. Сьогодні ми тут для того, щоб поспілкуватися з новими тренерами в футбольному клубі «Олександрія». Сьогодні у нас буде проходити навчання тренерів.
Друзі, ну це просто неймовірно. Діти, які заряджають не лише емоціями, але й позитивним класним настроєм.
Друзі, ще раз усім привіт. У нас сьогодні в Олександрію завітала Анастасія Кліпаченко, дала невеличкий майстер-клас для наших діточок, важливу інформацію для коучів, які тренують діточок. А ще мені дуже приємно, що вона полтавчанка. Тобто, да, ми земляки. Отже, дуже приємно тебе бачити. Я думаю, що це не в останній раз, то ще тобі не буду казати, е, типу, прощавай, а просто до побачення. Да, так буде краще.
Згодна, так, так.
Окей.
Дуже крутий був час. Друзі, дивіться All Football Олександрія. Ставте лайки.
За кусенці подобайки. Головна тема для обговорення перед матчем – це протистояння батька і сина. Мені вдалося поспілкуватися із Владом, ось що з цього вийшло. Так, Влад, привіт. Поки їхав до тебе, от що в мене на думці спало. Дивись, ти Владислав, я Владислав. В січні день народження в тебе раз, в січні в мене день народження два. В тебе четвертого, в мене двадцять четвертого. А тепер такий хедшот, знаєте, як ти Юрійович і я Юрійович. <laughs> Зараз болівальники скажуть, come on! Родичі? Ні, ми не родичі, але з однієї футбольної родини Олександрія. Заголовки матчу «Батько проти сина». Вболівальники концентруються на цьому. Дуже багато тем, дуже багато скепсису, прогнозів. Я скажу так, як часто ти грав з батьком у футбол? Проти або за?
Ну, за ми грали, коли я був у «Динамо два». Це професійна команда, команда майстрів. Він мене залучив тоді, мені було шістнадцять років, тоді ми були разом в команді. А проти ми грали, коли я був у Чернігівській Десні. Він був головним тренером Олімпіка Донецького.
Да, да, да.
Ну, тоді ми перемогли його з рахунком два нуль.
Ну, я думаю, що тато дуже не засмутився, адже коли команда хоч і програє, яку він тренує, але забиває син, ну, завжди тішить батька те, що у сина все виходить. Сьогодні ми граємо з Поліссям. Е, я б дуже хотів би, щоб ми перемогли, і ти або гольову, або гол. Я думаю, що тато не засмучиться, якщо ми переможемо.
Звичайно. Подивимось.
Ми потім, якщо буде можливість, ми після гри десь там по трибуночкам за кулісся щось підснімемо, запитаємо у тата Владислава. Я думаю, що в принципі все буде нормально, матч буде вогонь. Сьогодні матч-дей, я бажаю гарної підготовки, максимальної концентрації і, безумовно, гарної гри. Vamos, Олександрія! Завжди важко йти по сходах угору. Це, як знаєте, ніби йти до своєї мети протягом певного часу свого життя. Важко, але можливо. Наша команда будується. Вона молода, але смілива. Містяни вболівають. Вболівальники міцно підтримують нашу команду, за що неймовірний респект. Сьогодні на цій красуній арені буде п'ятий тур української VBET ліги. Будемо робити максимально усе для того, щоб вас потішити, щоб вас порадувати, хоча б на декілька хвилин відволікти від буденних справ, важкої інформаційної атаки, тому що Москалі теж не люди. Щодня повітряні тривоги, щодня якісь моменти, які засмучують нашу душу і травмують наше серце. Але футбол лікує, футбол об'єднує, і ми сьогодні зробимо максимально все залежне від себе, щоб ви були хоча б на декілька годин щасливі. Слава Україні! Слава героям! Хай буде все добре у кожного з вас і добре у кожного з нас. Віримо в перемогу, віримо в команду. Друзі, зараз у нас вийшли голкіпери розминатися, тож десь хвилин через п'ятнадцять буде і команда. Друзі, у нас до початку матчу залишились лічені хвилини. Такий вже адреналінчик є, є налаштованість на гру. Фух, буде важко, але все можливо. З Богом!
Давай, банда! Давай, давай!
Олександрії, яка була за крок від Єврокубків, за крок від Ліги конференцій.
Хвилиною мовчання вшануємо світлу пам'ять громадян, які віддали життя та свободу за незалежність України, всіх, хто воював, всіх військових, цивільних та дітей, всіх, хто загинув у боротьбі з російськими окупантами та внаслідок нападу російських військ на українські міста та села. Дякую.
Друзі, свисток про початок матчу. Гра розпочалась. Вперед до перемоги.
Кіпер Олександрії, яка пропустила двічі впродовж попередніх чотирьох турів. На відміну від Полісся, у якого чотири голи. Зараз небезпечний навіс можна добивати, але не вдається.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце момент, як Нікітос топчик, але шкода, що у нас гравець лежить і ніхто м'яч не вибиває. дванадцяту хвилину така непогана контратака, але шкода, що не було розуміння між Шулею і ем, Кірією. Ну, нічого, це футбол буває. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, кул, хорош, хорош! Принаймні на п'ятнадцяту хвилину матчу вже трішки ситуація вирівнюється. У нас є моменти, ми трішки пресингуємо, і Полісся починає втрачати м'яч. Є моменти, я думаю, як там у нас, півмоментику, півмоментику, і <laughs> буде потім гол. Чекаємо. Юрчик, красавчик, хорош. Що скажеш, як тобі перший тайм?
Добре, але хочеться побільше моментів в цьому матчі.
Важкувато, да?
Да, трошки важкувато йде.
Друзі, звучить музична композиція «Релакс». Ніякого релаксу, тільки максимальна концентрація. Дуже важко. Перший тайм взагалі я б віддав Поліссю, тому що вони взяли м'яч під контроль, домінували, контратакували. Що робили ми? Ми намагалися зустрічати високо, пресингувати. Десь це вдавалося. Пресинга Полісся не любить. Вони одразу втрачають м'яч. Були декілька таких моментів непоганих, десь непорозуміння, десь трошки фарту не вистачило вище попередження. Я маю надію, що зараз е, Руслан Петрович внесе корективи. Ми трошки зберемося з духом і думками і вийдемо на другий тайм справжніми левами, переломимо хід гри і заб'ємо. Нам потрібна перемога. Я вірю в команду. І ти, вболівальник, вір в команду, адже ти в грі.
Друзі, розпочинається другий тайм. Ми зробили дві заміни. Маю надію, що ці вказівки, які сказав Руслан Петрович, та й взагалі весь тренерський штаб, зараз дійдуть до голови наших футболістів, і ми втілимо все задумане в реальність. А! Давай, Юрчик, красавчик, давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Друзі, мокнемо, мокнемо, мокнемо. Може, дощ там, знаєте, як весілля кажуть на гроші, сьогодні було весілля, хай там щастить. А ще кажуть, що на удачу. Нам вона потрібна, треба забити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Скорик, хорош, хорош.
Проте видно, що вони поки не можуть знайти ось того прийому вдалого. Скорко дуже гостро, чи це був простріл, чи це був навіть удар. Але пас був зрештою на Назаренка, який пробиває Назаренко і забиває перший гол. Ох, який зараз чудовий удар, просто неймовірний.
Друзі, пропускаємо м'яч, я не знаю, що сказати. Ну, як по мені, ми не заслужили на те, щоб пропустити. У нас більше було шансів забити, але не вистачає останнього дотику, не вистачає останнього удару у ствір воріт.
Бені Макуана після навісу приймає грудьми м'яч, розвертається Макуана і робить рахунок два нуль на вісімдесятій хвилині.
вісімдесята хвилина матчу, пропускаємо другий м'яч. Нокаут, нокдаун, я не знаю. Але як доводить світовий футбол, все можна врятувати і навіть виграти. Пам'ятаєте фінал Ліги Чемпіонів? Баварія, Манчестер Юнайтед. На останніх секундах два кутових і два голи. Хтось не вірить? Я вірю. Віримо в команду.
І штрафного майданчика. Подача від Назаренка, удар головою, і три нуль стає рахунок.
Друзі, пропускаємо третій. Ну це вже ані нокаут, ані нокдаун. Це вже хедшот. На жаль.
Друзі, гру завершено з рахунком нуль три. На жаль, не на нашу користь. Бувають такі дні, коли не щастить. Грали непогано епізодами. Моменти були, не вистачало останнього удару. Не вистачало трошки у завершенні гольової контратаки або якогось гольового моменту. Таке буває, це футбол. Я думаю, що вболівальники трошки засмутяться, але не треба опускати руки і падати духом. Іноді буває таке, що ти граєш в футбол класно, створюєш безліч моментів, але жодний із них не залітає у ствір воріт. А буває таке, що ти граєш погано, один епізод, і він вирішує гру. Тож я вважаю, що вболівальникам не слід засмучуватись. Все ще попереду, попереду довга дистанція, будуть і поразки, і перемоги, і голи. Все буде, але треба трошки терпіти, бо команда будується, команда молода, але дуже амбітна. Я знаю, що справжній вболівальник підтримує у будь-якій ситуації. І це, мабуть, одна із тих ситуацій, коли треба нас підтримати. Адже ми таким чином будемо ще сильнішими. Вболівайте за Україну, вболівайте за футбол, допомагайте Україні, допомагайте футболу своєю підтримкою. Все буде добре, все буде Олександрія. Побачимось, почуємось.